Всім привіт! Зараз у нас буде обзор, мукбанг, обзор на в'єтнамські піроженки. Сюдезис. І ще мені перепала кава. Мене пригостили кавою, яка чомусь схожа на колу, тому що дівчинка, вона замовила каву дві штуки, а їй чомусь три дали, тому вона однією поділилась. Тому в мене ще є кава до цих тістечок. Вони такі хороші. Так, спочатку давайте кавуську. Взагалі, сподіваюся, я планувала, типу, йти каву пити в заклад гарячу, бо мені завжди треба пити каву. Якщо я не п'ю каву, я погано какаю. Так. Кава, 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 кава. Ніколи не пила ice, що це, ice американо. <laughs> Така солодка. Мені здається, тут просто, типу, американо і згущенка. Окей, до речі, моя намисточка. Моя намисточка, моя зачіска, мій корсетик. Не знаю, який я маю вигляд, але сподіваюсь, хороший. Так, я замовляла собі взагалі. Давайте подивимось разом. Я замовляла Red Velvet Cookie, Matcha Burnt Cheesecake, New York S'more Cookie, Pound Cake. Pound Cake. Я ж, здається, Lemon Cake замовляла, хіба ні? Extra Salted Cream. Ну, я замовляла собі лимонний торт ще. Так, мені <laughs> дали так багато приборів, начебто я замовляла на декілька людей, але ні. Кавуська. Окейчик. Так, ти поки що полежиш. Оп. Так. Ну що, приступаємо. Прибори, які мені <laughs> не знадобляться, я думаю, чомусь. Ну, точно не всі. Так, ну що, коробочка номер 1. Я впевнена, що це лимонний кейк. Подивимось. Мені дали отакий ще додатковий крем лимонний. Окі-докі. Такс. Дуже я excited, дуже excited. У, сушена лимоночка. Тут така. І такий кейк. Малесеньке, але я не здивована, бо я вже замовляла в них, і воно було <laughs> малесеньке, але дуже мило, такий милий бантик. І так, вжук, вжук.
Так, і як я розумію, оцей от крем треба наносити на оцей от cake. Спочатку sniff check. Пахне лімонкою, мені подобається. О, такий дебелий, слухайте. Думала, буде щось таке, типу, як sponge cake, але. Перше враження сухий. Тому, напевно, тут оцей крем і є. Так. Кисленький, солоний такий крем. Давайте ми намазюкаємо його сюди. Так, оп. І спробуємо з кремом. Вау, з кремом. Він просто отак, як ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тане, просто тане во рту. Кава хороша, мені дуже подобається, більш така освіжаюча. Я останнім часом не беру освіжаючі такі напої, бо в мене було горло почало дуже боліти, бо я багато з льодом всього пила. Отакий от. Дуже такий жувательний, але такий м'який і ніжний з кремом. Без крему не так смачно. З кремом смачніше. Ну, моя мета, якщо що, не з'їсти їх всі, а спробувати, бо я не дуже голодна. Ми нещодавно знімали з колегами мукбанг в'єтнамської їжі, тому я не дуже голодна. Так, тут підписано навіть манюсько так lemon. Так, хорошо. Ну, Red Velvet я вже пробувала, і Cheesecake <laughs> Burnt я теж вже пробувала, але ладно. Так, матча, Red Velvet. Оцей мене цікавить найбільше. Найбільше мене цікавить той, який S'more. S'more. Нью-Йорк. Щось там Нью-Йорк S'more. Це печивко з шоколадом і маршмеллоу. Який воно має вигляд? Ліпуче таке. Ну, прикольно, прикольно. Це приємний запах воно має. Ще якась сіль зверху посипана, цікава. Да, сіль. Цікаво. Окей, ну що, поставлю це поки що сюди, щоб не улетіло, бо я на балконі.
Ні. Шоколад. Він такий солоненький. Така густа текстура тіста. Маршмелки доволі приємні, солодкі. Шоколад трошки гіркуватий, але після гіркості наступає солодкість. Кава теж така, до речі, дуже. Це в мене може від кави гіркота. <coughs> Блять, я вже наїлась. <coughs> Такий з мене обзорчик, я вже наїлась. Я реально вже не хочу. Фух. Так. Кава теж така, типу, як щипуча, знаєте? Коли ти її п'єш, і вона своєю гіркотою тобі щипає язик. Але вона за включенням того, що вона холодна, вона з льодом, вона, типу, так охолоджує першу половину язика, а потім така вже приємна гіркота наступає. Клас. Давайте покажу вам матча чизкейк, трошки спробую в цілому. О, цього разу матча чизкейк заєбічний. Дезис. Матча чизкейк, матча чизкейк, матча чизкейк. Він дуже-дуже класний, мені він дуже подобається, тому що цей крем дуже смачний. Так, як цю хуйню відкрити? Мені це не нравиться. Не знаю, як вони його взагалі сюди запхнули. А, окей. Так. Єй. Іть. Іть. Under. Іть. Мені подобається. Мені подобається, який він має вигляд. Мені дуже подобається, як він пахне. Він пахне.
Коли до бабусі в село приїжджаєш, не до моєї бабусі, я приїжджала до інших бабусь. Коли приїжджаєш в село, а вона коров тримає, і оце от у неї, типу, в хаті пахне таким, типу, як творогом, молоком, сметанкою, коли вона щось таке робить. Для мене це хороші асоціації, в хорошому сенсі такі запахи, окей? Не пахне коров'ячим навозом, хоча мені і цей запах не дуже поганий. Солодка кава ще, до речі, якщо я не сказала. Так, тут у нас є отака от якась, як це, блядь, назвати, підвіконна рослина. Ну, тому що вона реально схожа на підвіконну рослину. Я не знаю, чи її можна їсти. Мені здається, її не можна їсти. Так. Оцей крем мені дуже подобається. Без крему це теж смачно, але не так смачно. Дивіться, як треба робити, да? Треба цей крем отако скрізь по всьому чизкейку розвазюкати. І то його не дуже багато, слава Богу, що мені дали ще. Він трошки... А, він такий самий. Якась букашка. Він майже такий самий. Ну, типу, що ми робимо? Так це просто отак його, це його. Це вже інший чизкейк. І минулого разу я брала ближче до вечора, і він, мабуть, вже трошки підсох. Цей вже на вигляд свіжіший. Тому давайте спробуємо. Що мені подобається? Так це те, що чизкейк, він нереально плавний, але не солодкий. Ти відчуваєш смак сиру, да? Ну, хорошого такого сиру. Але він такий, типу, витриманий. Ти не відчуваєш солодкість, ти не відчуваєш оцих всіх, блядь, цукорів, цукрозамінників і всякої прочої хуйні. Скоріше за все, вони там є, звісно, але я їх не відчуваю. А крем, він такий, типу, кисленько, солоденько, солоненький. І це так дуже-дуже смачно. І ще плюс, коли згадую слово матча, то взагалі здається, що це якийсь витвір мистецтва. Але я зараз не дуже голодна, тому я його закрию і з'їм потім. Так, і останній, last but not least. Я дуже довго думала, що фраза last but not least означає щось типу як «і щоб не забути про», і останнє, типу, ти от говориш. Да. Типу, last but not least, типу, і чуть не забула про щось там, щось там. Але виявляється, last but not least — це last but not least. Це, типу, останнє, але не менш важливе. Останнє, але не менш важливе, это у нас Red Velvet Cookie. Red Velvet Cookie. Так.
Red Velvet Cookie. Red Velvet Cookie, Red Velvet Cookie. Вони скрізь сьогодні чомусь посипали сіль. Не знаю чому. Минулого разу не було. А, пахне смачно. Я їла Red Velvet вже, я тому його замовила, бо він смачний, і мені саме його вчора хотілося, наприклад. От. Але те, що я його їла, не означає, що він вже не актуальний. Він... О, блядь, мені дуже подобається, знаєте що? Те, що сьогодні вони свіжі, бо я замовляла їх в день. Типу зараз котра перша година дня, я замовляла їх в день, а не ввечері. Ввечері, скоріш за все, весь асортимент, він там трошки вже такий підсохший, тому краще замовляти в день. Дивіться, яке м'якуське, яке м'якусічке. Так. А, блядь, навіть ще сирний крем, він ще, сука, він ще рідкий майже. Ну, окей, майже, <laughs> так. Дуже смачно. Дуже круто, дуже смачно, мені дуже подобається. Вау. І кавусечка. Ах. Реально, з таким от salted cream, з ним смачніше їсти десерти. Типу, з ним смачніші тортики, з ним смачніші чизкейки, з ним смачніші cookies. Без нього, до речі, я показала вам, що всередині. Без нього теж непогано, але з ним набагато смачніше. Типу, прям взагалі по-іншому ти смакуєш десерт. От. Мені сподобалось. Давайте тепер, скільки би я оцінила все, да? Red Velvet я би поставила йому з 10 оцінку... Давайте з 5, да? З 5. З 5 я би поставила йому оцінку 3. Це непоганий десерт, він мені подобається, але в ньому нічого екстраординарного немає. Але це хороше печивко. Коли я замовляла вперше, то такі приїхали великі ці, я думала, там буде прям отакий, блін, печенька така, але ні, вона набагато менша. Так, наступне матча чизкейк з salted cream, окей, там він там є. Його би я оцінила ну, з 5 в Ну, в 4, мені реально подобається. От він реально смачний, мені нравиться. Так, оце от печиво з маршмеллоу і шоколадом я би поставила, ну, так само, як те cookie, типу, на 2, напевно. 2 це не означає, що це погано, окей? 2 не означає, що це погано. 2 просто, ну, бо він звичайне печивко. Смачне звичайне печивко, яке можна з кавусечкою, яке можна з чайочком. Чи замовила б я ще раз? Скоріш за все, да. Чи хотілося б мені, типу, лише його в наступні 2 місяці? Навряд чи. Lemon cake з salted cream. Без salted cream це, ну, типу, це 0,17. А з salted cream це на одиничку. 1,7. Щось таке. От, тобто це смачно, мені це подобається, але да, такі бали, бо такі бали. Все. От 5, щоб ви розуміли, це коли б я, типу, прям 5, це щоб за це тістечко я готова була, типу, кожного ранку прокидатися, така: "Йоб твою мать, як же я хочу це тістечко". Поки що з цього всього в мене може бути така думка лише про burnt matcha cheesecake. Matcha burnt cheesecake. І кавусечка, я би її порахувала на... Ну, кавусечка допомагає мені какати, <laughs> тому кавусечка це завжди 5, але саме це я би поставила десь на двоєчку, щось таке. Окей, вона, типу, з льодом, там є згущенка, там є кавуська, вона непогана. Дуже, дуже дякую вам за перегляд. Дивіться мої інші відоси. І все. Всім пока!